День відкритих дверей у Рішельєвському науковому ліцеї завжди проходить видовищно і святково. Цього разу маленьких абітурієнтів та їх батьків було так багато, що актова зала у корпусі на Ясиновського три А не вміщувала всіх гостей. Презентація напрямів навчання, відеоролики про ліцейське життя, артистичні ведучі, ліцеїсти одинадцятих та восьмих класів нікого не залишили байдужим. І, звичайно, центральною подією стало нагородження переможців природничо-математичного фестивалю «Інтелектуальний марафон». Окрім аплодисментів та почесних дипломів, вони отримали привілеї на вступних випробуваннях. Призери третіх та других місць будуть звільнені від одного з вступних іспитів, а три володарі перших місць зараховуються у Рішельєвський науковий ліцей без іспитів за співбесідою з директором. Один з них, Давід, навіть трохи розгубився, бо навіть не очікував, що посяде перше місце. Хлопець каже, що щасливий стати рішельєвцем.
Я дуже сильно зрадів, коли я отримав перше місце. От прям дуже сильно. Я ще не вирішив, ким я стану в майбутньому, ну, в смислі по роботі, але, але знаю, що всі мої батьки – це програмісти. І, мабуть, я можу стати програмістом.
Бо любиш який предмет?
Я люблю дуже сильно, от прям дуже сильно, математику. Я дуже радий, що я стану рішельєвцем.
Ти ж
Всі призери щиро раділи своїй першій значущій в житті перемозі. Вони майже рік відвідують в ліцеї по суботах підготовчі курси і точно знають, що хочуть навчатися саме тут.
Я зайняв третє місце. Я хочу поступити в Рішельєвський науковий ліцей, тому що він цікавий, інтересний, і ще тому, що тут є мій брат.
навчається тут.
Да, так.
Я хочу поступити до ліцею, тому що там дуже цікаво
Чому? І щоби що?
і щоб стати дуже розумним.
Я хочу стати рішельєвцем, а потім стати лікарем і лікувати людей.
Батьки малят також впевнені, що Рішельєвський науковий ліцей – найкращий вибір для успішного майбутнього.
Для мене Рішельєвський ліцей – це еталон середньої освіти в місті Одеса. Це як, ну, краще не може бути взагалі. Поки ми ходили на заняття, ми вже можемо зазначити класну підготовку. Саша завжди приходить з занять задоволений. Не було жодного разу, що він не хотів сюди їхати, вставати в суботу о сьомій ранку і їхати на заняття.
В мене навчається в Рішельєвському ліцеї старша донька в шостому класі. Їй дуже подобається, в тому разі і нам. От, тому ми дуже хочемо, щоб молодший син також вступив до п'ятого класу Рішельєвського ліцею. Нам тут дуже подобаються всі вчителі, подобається план навчання, подобається підход до дітей.
Матвій, мій син, він дуже цікавиться математикою. Ми ходимо по суботам на, ну, підготовка до п'ятого класу.
Ну, йому дуже подобається, він в захваті. Я пам'ятаю, як перші рази, коли ми тільки в жовтні прийшли, він вийшов і каже мені: мама, тут, тут все розповідають і все пояснюють. І йому він, ну, він в захваті. І сказав, що а можна уже тут вчитись з четвертого класу?
Мені дуже сподобався педагогічний колектив ліцею, і я для себе вирішила, що саме такі вчителі мають навчати моїх дітей.
Вступні випробування в ліцей заплановані на червень. сьомого квітня можна подати заяву на вступ онлайн. Вся інформація є на сайті ліцею р л крапка одеса крапка ю а. Ольга Добриніна спеціально для Рішельєвського телебачення.